Вітаю вас! Сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які почали фарбуватися на сьогодні. Після лідерів наших подарунка Несвітая та Каталонії. Ось Юпітер почав фарбуватися дуже гарно на сьогодні. Універсальний сорт, смачний, з приємним смаком для родзинок та для вина. Юпітер. Полуничний теж почав фарбуватися на сьогодні. Ось в такому стані. Полуничний. Зоренька фарбується. Квартет теж почав фарбуватися. Агата Калугіна фарбується. Овально-вишневий. Прищепа минулого року почав фарбуватися. Бодрий теж набирає чудову фарбу. Красава Калугіна починає фарбуватися. Мускат Новошахтинський починає фарбуватись. Ось в такому стані лідери, які почали фарбуватися на сьогодні. А зараз подивимося стан подарунка Несвітая та Каталонії на сьогодні. Каталонія ось такий набрала колір. Каталонія. Подарунок Несвітая на сьогодні.
Ось в такому кольорі. Відставання від минулого року йде на десять-дванадцять днів. Це для порівняння, кому цікаво, для мого регіону або з інших областей України. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого, до побачення.